Всім привіт! І це дванадцять цікавих фактів про Туреччину. Дідусем Туреччини вважається Східна Римська імперія, яку ще називають Візантією. Після падіння Західної Римської імперії правителі Східної захотіли повернути втрачені території, але у них це не вийшло. Після послаблення влади Константинополя династія Османів захопила всю територію Візантії. Османські і Візантійські імперії дуже багатонаціональні, але головним народом там були тюрки. Мармурове море – це найменше море в світі, яке повністю оточено Туреччиною. Після Першої Балканської війни Турція була майже повністю витіснена з півострова. На території Турції проживає великий народ, який вже довго не має своєї держави. А народ цей курди. За контроль над проливами Босфор і Дарданелли Росія завжди воювала з Туреччиною. І, як ви знаєте, їм це не вдалося. Після програшу в Першій світовій війні Турція отримала сьогоденні кордони. А оцю територію Туреччина отримала після війни в Сирії. Софійський собор є візитною карточкою Стамбула. Ні, не цей Софійський собор, а цей. Турція займає перше місце в світі за кількістю пам'ятників архітектури.